Вітаю, панове! Сьогодні у нас традиційне відео. Кожного місяця я буду вам показувати досягнення нашого інтернет-магазину, інстаграм-магазину і тому подібне. Перейдемо відразу до SalesDrive. Я відразу вибрав діапазон дат, тобто у нас вибраний серпень, і у нас є наступна картина. 65 заявок, прибуток яких 44 102 гривні. Прибуток мається на увазі оборот. Отже, давайте ми подивимося все ж таки, скільки у нас оборот реальний, тому що це разом з відмовами і тому подібне. Якщо ми проставимо ось тут продажі, то у нас вже буде 62 заявки з прибутком 42 832 гривні. Отже, я зараз дам вам унікальну інформацію. Я розіб'ю всі заявки по їхнім джерелам. Тобто, відповідно, у вас буде повна інформація, звідки йдуть заявки. Інстаграм, Розетка і Пром. В даний момент це всі джерела. Ну і ще є домашні, тобто домашні мається на увазі ті, що купують у нас вдома. Знайомі, там якісь односельчани, так би мовити, і тому подібне. Їх не так багато. Отже, давайте ми трошечки структуруємо це все діло і виберемо рекламну кампанію, до прикладу, Інстаграм. У нас по Інстаграму 44 заявки. Домашнє, те, що я казав, у нас 3 заявки було в серпні місяці. В рекламній кампанії вибираємо не задано, в сайти вибираємо розетка, і у нас 12 заявок продажних. Ну і відповідно, якщо ми подивимося на всі, їх було 14. Дві відмови у нас з розетки. До речі, з Інстаграму 100% викупу. Ну і відповідно, якщо ми виберемо пром, то у нас буде решта. Тобто там 5 чи 4 заявки. 4 заявки викуплені і одне повернення. З промом все на порядок простіше, там на порядок менше заявок, ну але ось це повернення пром нам компенсував у вигляді 120 гривень на каталог ProSale. Той, хто в темі, той зрозуміє. Отже, маємо наступну картину. Інстаграм 44 заявки, Розетка 14 заявок, Пром 4 заявки і домашніх у нас 3 заявки. Тобто загалом у нас 62 заявки. Якщо ми подивимося звіти по місяцям, то у нас доволі таки все погано, тому що зі 160 заявок, так, у нас 60 заявок. Ну, це грубо кажучи, тобто кожного місяця ми падаємо на 50 заявок. Я думаю, що це проблема в ситуації в країні, все ж таки кляті москалі і все погано. Можливо, я щось роблю неправильно, точніше ми з усім цим магазином, ну, але тим не менш. Цей місяць був доволі таки поганий, рекламу ми клали на Інстаграм доволі таки мало, ну і відповідно бюджет рекламної кампанії на Інстаграм був 10 600 гривень, грубо кажучи, вийшло 10 600 гривень. Ну і відповідно 65 заявок у нас набралося взагалі. Якщо ми подивимося на трафік з Інстаграму чисто, прив'яжемо до дати заявки, відповідно ми подивимося, що сума витрати на продаж з Інстаграму 240 гривень. Тобто все це діло також піднімається. Ну це зрозуміло, тому що долар був по 28, зараз долар по 42, грубо кажучи, так? Ну добре, ми його купуємо по 37, так, в додатку. Відповідно, там ще є податок на, ну, цей ПДВ, ще 20%, ну і воно набирає. Я ж рахую все ж таки те, що я оплатив. Ну і відповідно 240 гривень. Я думаю, ця цифра не буде падати, ну але тим не менш, якщо подивитися по прибутку самої рекламної кампанії, то ми вийшли на порядок краще, тому що і чек став більш таким, ну не те що збалансованим, просто більш вищим, так, в плані того, що вже не купують одну річ по 200-300 гривень, а купують там одну річ або дорожчу, або пару речей, щоб зекономити ще й на доставці. Отже, ціна продажу 240 гривень, викуп з інстаграму склав 44 з 44, тобто 100%, що не може не радувати, тобто з інстаграму ми взагалі не понесли ніяких збитків. Ну і відповідно заявки кожного місяця зменшуються на 50, тобто наступного місяця, тобто в вересні у нас вже має бути там 10-15 заявок. Ну, не дай Бог, але якщо тенденція буде так і надалі, то це все доволі таки погано. До речі, зацініть і напишіть в коменти, як вам моя інфографіка. Окрім того, що SalesDrive показує нам всю статистику, як ви бачите, я постарався трошечки оформити все це діло на монтажі. Ну і відповідно я чекаю якогось зворотнього зв'язку. Отже, унікальні дані. У нас відсоток заявок з розетки, відсоток заявок з прому, ну і відсоток заявки з Інстаграм. Хто ще вам дасть отакий відсоток, ну прям з цифрами. Тому не скупіться, поставте вподобайку, підпишіться на канал, ну і напишіть якийсь комент, тому що ну коментів під такими відео взагалі дуже мало, і я вже починаю сумніватися, робити чи не робити. Ну, словом, давайте ще подивимося на нашу статистику. Вона, мені здається, не помінялася. Тобто читачі, так, фоловерів в інстаграмі у нас як було 22 100, так і лишилося. Не знаю, з чим це пов'язано, хоча ні, знаю. З тим, що в серпні у нас рекламний бюджет все ж таки склав 10 тисяч гривень, ну і відповідно ми експериментували. Я там щось експериментував, пробував різні методи. Як я казав в попередньому відео, буду вчитися, і я пробував через ADS Manager, пробував різні методи залучання, ретаргетинг і тому подібне. Це трошечки, ну як трошечки, майже не дало результату, і ми все ж таки почали працювати знову ж таки за іншою стратегією. Ви можете подивитися на нашу сторінку Інстаграму. В принципі, ми зараз кидаємо все це з просуванням, тобто використовуємо лише рекламу від Інстаграму, не через ADS Manager Фейсбука. Ну і відповідно результати подивимося вже наступного місяця. Добре, панове, все, на цьому все. Посилання будуть в описі на фонди, допомагайте ЗСУ. До речі, якщо ви також працюєте взагалі працюєте, так, не забувайте платити податки, тому що це найкращий донат в нашу країну. Ну і відповідно, якщо щось лишається і у вас є можливість, задонатьте там якомусь фонду, якомусь волонтеру, чи просто скиньте на рахунок НБУ, який вони там відкрили. Добре, панове, заговорився. Дякую за увагу. До побачення.